То треба на нього сідати отако. Поняли? З розбігу, оп, з заскоку. Блять, я жартую, там є ступенька. Зробіть же з двох сторін ступеньку. О, бачите, дві, дві навіть ступенечки. Чпінь, зараз поїдемо, бляха, давати, давати жару. Ну насправді, насправді, на на хвилинку саме дешева п'ятдесятка сьогодні. А, тому що там беремо інший сегмент, там чи скаути, чи що взагалі з кабіни, без кабін п'ятдесяток мало. А то є і дешева, бюджетна, і при цьому, при всьому, бачите, на передньому мосту не зекономили. Є реверс в нас, ровний пол, двадцять восьме перед, заднє, двадцяте переднє колесо. Бачите, сідаєш в нього, він має трохи ваги, має там тонну сімсот з копійками. Тобто ви розумієте вже, що взяли собі щось нормальне, щось, що може е, якогось трьохкорпусного пушка вже вчепити на ньому. Давайте ми трошки якусь... О, перше. А, цю. То я вже давно не їздив, розучився, поняли? Розучився, реверс тут, понижена повишена тут і коробка тут у нас. Самі передачі. Що? Я обережно їду, бо за мною бігає киця. Я боюсь її придавити. От. Так, то трохи, трохи трактор має тягу. От. Трохи трактор має тягу. Ну і дійсно, рульове управління класне. Тобто, бачите, тако модно, можна повийобуватись. Рівний пол, місця достатньо, вага є, кліренс є, резина широка, високі колеса є, мости крепкі є, все, що треба. І ціна дешева є. Все, по факту, все, що треба вам від такої, від такого трактора, від п'ятдесятки. Зараз будемо а, міряти ми нуль сто. От, включаємо четверту. Подождіть, щось, щось пішло не так. О. Ну, коробка не сама м'яка, но і то і не, сама, не самий дешевий трактор. І зараз будемо іменно давати на ньому газу. О, і він зразу... Зараз я проїду ці кочки. Ну, кстати, сидіння теж, ну, більш-менш м'яко почуваю себе.
О. Ну, десь п'ятдесят він їде. Плюс-мінус. Давайте зад. Взад поїдемо. Чи давайте то-то, я дороблю огляд. А, ні, тут, тут є такі е, собаки злі. Вот. Все, я проїхав, блядь. Надо було. Надо було на другій гратись, чи на першій. О. Може, собаки мене не жруть, та я тут дороблю огляд. Бо тут є такі собаки, поняли, злі. Вони від, звідси вибігають три штуки, і мене можуть вкусити за яєчка. От. Давайте заліземо акуратненько, тихенько, щоб мене не зажрало. Ось такий тракторець, п'ятдесят кінських сил. Бачите, які грубі колеса задні. двадцять восьме. Дві гідропари. Єдине, що нема примусової гідравліки. В скауті є примусова гідравліка. І трошки, ну, попроще, тобто в скауті там підвісні педалі зроблені, тут педалі тако, по класиці все. Ну, чотириста дев'яносто п'ятий мотор КМовський, по факту сорок п'ять сил. чотириста дев'яносто п'ятий, бачите? Редуктор стоїть з двадцять четвірки, але сам мост вже полтинник. Тобто, якщо предполагається сугубо фермерська діяльність без навантажувачів, а сугубо в полі робота, то, повірте мені, йому того моста хватить, він буде тягнути адекватно. Тут, бачите, ходова коробка не з двадцять четвірки стоїть. Вот. Е, навісне іде на півтони, но щось він зможе тягнути там трьохкорпусного плуга він зможе. Він, він важкий, в нього е, високі колеса, в нього е, є потенціал, скажімо так, такого трактора, в такої п'ятдесятки. Ну, ви бачите, я, скільки? Я високий, метр дев'яносто, і от мені він посюди сидіння по плече. От.